Мезоліти України, середньокам'яна доба України, епоха, що тривала три-чотири тисячоліття після останнього, вюрмського, валдайського, зледеніння, тобто від дев'ять до шість п'ять тис до Н Е. Середньокам'яна доба є вищою фазою мисливського господарства, в якій зароджується та виявляється його остаточна криза. Зміни у природному середовищі, господарстві та унезалежнення особистості у громаді призвели до широкого пересування людності та корінних змін на етнокультурній карті України та Європи за середньокам'яної доби. У межах України нараховується десять археологічних культур середньокам'яної доби. На сьогодні в межах України відомо близько шістсот тимчасових стоянок, тривалих поселень, поховань та декілька могильників. Численні та виняткові пам'ятки, як, наприклад, багатошарові стоянки Криму та могильники волосько-василівського типу, займають важливе місце у вивченні середньокам'яної доби у Європі. Історія вивчення перших згадок за середньокам'яні матеріали відноситься до другої половини дев'ятнадцятого сторіччя, що були виявлені на Волині у Наддніпрянщині, Криму та інших. Михайло Рудинський вважав, що найхарактерніша для України свідерська культура мікролітів виявлена ним у багатьох місцях України, біля села Смячки, коло Охтирки, за течією Тетерева, на Новгород-Сіверщині, в Миргородському повіті на Полтавщині, на Прип'яті. Ел Савицький знайшов мікроліт на Волині. Велику цікавість мали виявлені у тисяча дев'ятсот тридцять шостому та тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році петрогліфи кам'яної могили. Там на скелях виявлено декілька сов, видряпаних рисунків тварин, биків, коней, хижаків, мамута та рисунків лінійно-геометричного характеру. Біля села Терпіння багато мікролітів. Усе разом дасть можливість, писав Вадим Щербаківський, казати про безперервність життя мезолітиків від палеоліту до неоліту. З іншого боку, ця знахідка свідчить про зв'язок із свідерською культурою. Вадим Щербаківський зробив висновок, що життя не припинялося в Україні від палеоліту до неоліту. Значний внесок у вивченні середньокам'яної доби України був зроблений за радянської влади до Другої світової війни. Тоді були розкопані печерні стоянки Криму, Шанкоба, Мурзак-Коба, Кукрек, Сюрень, два та Шаїр, на Волині урочище Піщане біля міста Народичі. Под навісами Фатьмакоба і Мурзакоба у Криму досліджені перші у Союз Радянських Соціалістичних Республік мезолітичні поховання. Були відкриті Смячка, чотирнадцять Кудлаївка у Подесінні, Нобель на Волині, Осокорівка у Надпоріжжі, Рогалик на Сіверодонеччині та інші. Багато з них стали основою для виділення окремих культур та типів.